Чи поміняють електричну опору по вулиці Східній? З таким питанням до редакції звернувся читач, пологівець Віталій, додавши фото аварійної опори. Районка переадресувала питання до начальника Пологівського РЕМу Олексія Лонтрата. Він рекомендував пологівцю прийти до РЕМу і написати заяву з проханням замінити електроопору. На сьогоднішній день жодної інформації щодо проведених та запланованих робіт по вулиці Східній кореспондентам районки отримати не вдалося. Ми побували біля цього стовпа. Він стоїть прямо на перехресті, і біля нього постійно ходять люди. Якщо його не замінити, він впаде комусь на голову, сказав нам один із перехожих, і він має рацію. Міський голова Віктор Корольов розповів нам, що електроопори в Пологах знаходяться або на балансі Пологівського РЕМу, або електропостачання станції Пологи. Вулиця Східна знаходиться на балансі саме районних електромереж. Тож радимо небайдужим пологівцям не зволікати і звернутися туди з письмовою заявою.